Ці вікна привезли для заміни у будинок Хмельницького мікрорайону Дубове, який найбільше постраждав від двох російських атак – 31 грудня та 18 січня. Під час січневого удару росіян в квартирі Володимира Лісниченка вибило вікна у одній з кімнат і на кухні. Тоді чоловік якраз був вдома. На щастя, все обійшлося лише шибками. Тож зараз Володимир один з тих, хто таки дочекався виготовлення нових конструкцій за підтримки громадської організації «Медейр».
Спочатку прийшли представники ніби з міської ради, з громадської організації. Ми подали документи, там, ксерокопії, заяву написали про пошкоджене майно. І потім вже на наступних чи 2, чи 3 дні приїхав замірник, зробив заміри і сказав, там, на протязі якого тижня будуть вікна виготовлені.
Швейцарська громадська організація «Медейр» долучилася до виготовлення вікон після першого ж прильоту поблизу із цим будинком. Всього ж виготовили 285 конструкцій на суму понад 5 мільйонів гривень для квартир 15 постраждалих від вибухів хмельницьких будинків. Виготовлення і монтаж не могли відбутися миттєво, тож частина людей придбали і поставили вікна самостійно, за свій кошт. Їм, за обіцянками міськради, повинні компенсувати витрати.
Хто живе вже в квартирі зараз, хто не має можливості десь переїхати, від'їхати, може замовляти собі вікна самостійно, для міста приносити рахуночки і, відповідно, місто через фінансову допомогу матеріальну рішенням сесії буде виділяти ці кошти. То люди заклали свої гроші і вже, по суті, на третій день мали вікна. Ми до цієї пори в міську раду отримуємо такі звернення з проханням надати матеріальну допомогу. Ну і, власне, вже зо три десятки таких матеріальних допомог в різних сумах, десь 110 тисяч, десь 15, а десь матеріальні допомоги будуть сягати і 50 тисяч гривень.
Усунути наслідки прильотів за допомогою громадських ініціатив чи коштів місцевих бюджетів вдається далеко не завжди. Але на відшкодування можна розраховувати згодом. Щоб офіційно зафіксувати ушкодження або знищення майна, українцям радять звернутися із заявою в Центр надання адмінпослуг або через портал «Дія». Також необхідно зібрати підтвердження руйнувань, фото та відеофіксацію ушкоджень. Доказом можуть бути і відеорепортажі та новини на веб-сторінках. Треба долучити і покази одного або декількох свідків.
Покази свідків обов'язково в письмовій формі з зазначенням адреси проживання даних свідків, їх паспортних даних та номерів телефонів. Це все фіксується для того, щоб потім можна було подати далі на компенсацію. Також можна подати заяву до поліції без зазначення кваліфікації злочину про пошкоджене майно.
Спеціальну комісію, яка займається обстеженням постраждалих об'єктів і підрахунком збитків, у Хмельницькому створили після початку регулярних масованих ракетних атак росіян восени 2022-го. До її складу увійшли представники міської ради, управлінь цивільного захисту, архітектури, капітального будівництва та комунального підприємства «Технагляд».
Якщо особа, в якої пошкоджене майно, хоче зараз відновити його, він звертається до комісії, за свій кошт проводить, тому що комісія зараз може бути за свій кошт, вона не надається державою, проводить обстеження, про це він повідомляє військову адміністрацію або ж в органи місцевого самоврядування про початок цього обстеження, а по завершенні дає акт. Проводить сам реконструкцію, скажімо так, пошкодженого майна, і тоді по цьому йому, по чеках йому компенсують пізніше вже.
Руйнувань від російських атак зазнали не лише приватні оселі, але й бізнес. Наприклад, власник постраждалої від удару по нафтобазі восени 2022 року кав'ярні каже, у приміщенні вибило 4 вікна, зупинився лічильник, зіпсувався холодильник.
Нічого такого не. Тільки вікна, жалко вікна. <laughs> І все. Приблизно до 20 тисяч може це все стати, тому що вікна йдуть метр на метр і вони двохслойні. Ну, холодильник десь до 8-9 тисяч стоїв, такий Samsung хороший був. Все було в осколках, апарат приходилось розбирати, доставати ізнутрі всі осколки. Ну, тут все було в печення, ну воно все було в осколках, то я його повикидав.
Уламки від обстрілу нафтобази пошкодили і комбінат будівельних матеріалів. За словами його власника Олександра Каяфи, за день після прильоту представники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій зробили опис та фотофіксацію руйнувань. Заяву про ушкодження спрямували на обласну військову адміністрацію.
Ну, от ці тріщини з'явилися після прильоту на нафтобазу. От тут тріщина, так пішли доверху ще. Вон тріщина під балкою, зверху тріщина під балкою. Ну, а в основному повилітали вікна так. 70% вікон повилітали. Суму збитків ми навіть не нараховували, тому що не збиралися поки це робити за власні кошти, при тому, що ще йде війна і незрозуміло, буде, не дай Боже, прильот чи не буде. І немає сенсу, поки не бачу, щоб їх міняти ті вікна.
Загалом з осені 2022-го у Хмельницькій міській раді зафіксували 40 ушкоджених російськими ударами комерційних об'єктів на території міста. Всього ж на території області, за даними військової адміністрації, пошкоджено 93 об'єкти. Рішення про компенсацію для заявників із Хмельницького ґрунтуватимуться на двох критеріях – ступінь ушкодження та наявність сплати податків до міського бюджету. Зараз у міській раді розглядають декілька варіантів компенсацій.
То якщо підприємець сплачує до міста сервітут, ми готові розглянути варіант, аби підприємець, наприклад, півроку або рік в подальшому не платив, тобто не робив надходження, цим самим він зекономить власні кошти і може їх витратити на Ну, скажімо, на ті роботи по бізнесу. Другий – це законодавство нам забороняє робити, але ми його розглядали, зменшення податку на землю. Законодавство нам не дозволяє робити, не дозволяє робити різні рішення по різних підприємцях. Тобто це має бути або рішення по всіх, або якось вибірково ми цього не можемо робити. І третій варіант, який ми зараз опрацьовуємо, це безпосередня компенсація грошовими коштами підприємствам на підставі рішення комісії.
Важливим для отримання компенсації є оцінювання нанесених майну збитків. Тому власникам пошкодженого майна потрібно зберігати всі чеки на придбані для ремонту матеріали чи оплачені ремонтні послуги. Чіткий механізм відшкодувань має визначити уряд після того, як ухвалений Верховною Радою закон про компенсації вступить в силу 22 травня. Наразі до поліції в області із заявами про пошкоджене обстрілами майно звернулися понад 1000 осіб, переважна більшість з яких – переселенці.